Якщо ви готові допомагати нашим військовим хлопцям, тоді це відео для вас. Дивіться до кінця.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Це машина, на якій розташована вишка відеоспостереження висотою одинадцять метрів, завдяки якій наші військові хлопці можуть бачити, що відбувається на відстані до десяти кілометрів.
Такий пункт керування, всередині акумулятори, жорсткий диск.
двадцятип'ятикратний оптичний зум. Можемо оглядати всю місцевість, виявляти ворога та координувати нашу артилерію.
Працювати можна з окопа, працювати можна із, із-за дерев, щоб максимально зберегти життя бійцям. Це перший такий проєкт «Щит-Фантом». Це дасть можливість нашим бійцям швидко реагувати, дасть можливість нашим розвідникам зробити чітку розвідку. І саме головне, на тій території, де взагалі відсутня електроенергія, де взагалі відсутній мобільний зв'язок, відсутній інтернет, можемо чітко збирати дані, передавати і диви-, і слідкувати за рухом ворога. І саме головне – берегти людське життя, яке має найбільшу цінність.
Хто має можливість допомогти, в шапці профілю додаю рахунок громадської організації «Атлант А». Звісно, що це усе недешево коштує, але людське життя дорожче за будь-які гроші. Щиро дякуємо всім, хто допомагає. Україна переможе! Слава Україні!